Романе, от Служба безпеки нещодавно затримала законспіровану шпигунку російської Еф Ес Бе, яка намагалася стати, так би мовити, подвійним агентом і проникнути у спецслужбу України. На вашу думку, наскільки ворогу саме станом на сьогодні вигідно розвивати ось цю агентурну мережу в Україні і наскільки їм вдається заслати своїх нових якихось агентів саме станом на цей час?
Та, звичайно, дуже вигідно. Найвигідніше, що може, і найскладніше в спецслужбі, це коли ти свою людину можеш або в органи влади, або на посади керівні, на яких приймаються рішення, коли ти можеш поставити там тим чи іншим способом, ну або це класика жанру спецслужби. Ну, я впевнений, те, що вони намагаються туди людей поставити, те, що у них є там люди, і те, що вони там деякі служать іще з часів ка де бе і звідти не пішли. Тому систему потрібно очищати, і це дуже складно, я не знаю, хто це може зробити. Треба йти на кардинальне рішення, треба проводити серйозну роботу для того, щоб очистити, вплоть до того, що е, ну, це форми і методи, це вже наші питання з спецслужбами. Там потрібно цим займатися окремо, окремо для того, щоб не показувати, що там когось ми одного піймали. Це системно потрібно робити, системно потрібно проводити роботу, грати. Це серйозна робота. Якщо ми не вилікуємо Службу безпеки, то ми будемо мати постійно проблеми.
Пане Романе, і якщо можна коротко про те, що зараз Служба безпеки України об'єктивно дуже активно почала вичищати ряди агентури в У Пе Це Ем Пе. Так, ось ця агентура, яка ховалася під рясами, так би мовити. Скажіть, на вашу думку, наскільки може стати от двадцять другий двадцять третій роки переламними в цьому сенсі, коли дійсно буде зламаний хребет агентурній мережі російській, яка завжди прикривалася церквою?
Це буде залежати від Служби безпеки, по-перше, від їх професійності, а по-друге, це буде залежати від політичних рішень, які будуть давати. Служба безпеки, вона виконує в першу чергу політичні, да, рішення, які йдуть її з Банкової, тому що вони напряму підпорядковуються президенту. Якщо буде політична воля це зробити, буде. Бо дивіться, вісім років з початку війни у нас керували різні люди службами Служби безпеки, і Іван Баканов. І Іван Баканов, будучи у нас на комітеті, він, ну, прямо захищав У Пе Це Ем Пе, казав, це не московський патріархат, це українська церква, він є прихожанином цієї церкви, тому хто там міг що вичищати?
Пане
Тому все буде залежати конкретно від людей, яким буде поставлено це завдання.